Скільки коштує доїхати з Києва до Буковеля на Tesla? Попереду майже 700 кілометрів, і це перша моя настільки дальня поїздка на цьому авто. Вдома перед дорогою я зарядилася до повного, а по дорозі планую дві підзарядки. До Житомира дорога хороша, тому ні в чому собі не відмовляю. А ось і перша підзарядка. Нам пощастило, бо по нашому маршруту є ultra fast charger на ОККО. Це найшвидша зарядка з тих, що я бачила в Україні. Вони поки що тільки на цих трасах. На них авто заряджається до 80% приблизно за 30 хвилин, бо станція дає потужність до 150 кВт. Ставлю авто на зарядку, йдемо на каву і перекус. Поки всі поїли, машина зарядилася, їдемо далі. Дорога в нас була нелегка, був і мороз, і сніг, і зустрічний вітер. І ось ми вже біля файного міста. Заряду лишилося мало, тому вирішили зарядитися і сходити в магазин. Ця зарядка вже обходиться довше, тож рахуємо. Вдома я зарядилася на 50 гривень, зарядка на ОККО коштувала майже 500 гривень, друга 1000 гривень. Ось скільки загалом. А ось скільки ми витратили часу.